Архангел Метатрон, практика очищення енергетичних центрів, цілющий куб. Архангел Метатрон – той, хто проходив земні втілення як пророк-цілитель і, досягнувши духовної чистоти, перейшов на службу в небесну студію цілительства. Він керує меркабою світла і першою сефірою древа життя, тому знає, як допомогти втіленій душі відновити баланс енергетичних центрів. Цілющий куб Архангела Метатрона діє як пилосос з аквафільтром, рухаючись від маківки голови по тілу вниз до кореневої чакри, а потім знову підіймається вгору, втягуючи усі енергетичні забруднення емоційних і ментальних вібрацій людей, які душа прийняла від взаємодії з її оточенням або з інформаційного простору. Перед тим, як приступити до сеансу ангелотерапії, я рекомендую вам прослухати інформацію про енергетичне тіло, якою я поділилася у відео кілька днів тому. Це дозволить вам краще зрозуміти, як функціонує ваше енергетичне поле, допоможе налаштуватися на максимально ефективний сеанс. У відео я детально поясню, як енергетичне тіло впливає на ваше фізичне, емоційне та духовне здоров'я, а також як можна працювати з ним для досягнення гармонії та позитивних змін у вашому житті. А також я хочу нагадати, що кожна душа наділена вільною волею закликати ангелів і архангелів, які приходять для духовної допомоги, коли ми просимо у них підтримки, зцілення, допомоги в будь-яких сферах життя. Я рекомендую звертатися до ангелів і архангелів у вдячній формі, навіть коли ми дякуємо за те, чого ще не маємо у фізичній реальності. Наприклад, якщо в тілі поселилася хвороба, ви бажаєте зцілитися, то дякуйте Богу за міцне здоров'я, ресурсний стан, за гарне самопочуття і добрий настрій. Звертаючись до ангелів і архангелів, насправді ми звертаємося до Бога, бо лише Бог один цілитель, вони є Божі посланці. Коли ми звертаємося до Божественної сім'ї у вдячній формі чи у позитивній формі теперішнього часу, через мантри, маніфестації ми стаємо партнерами з Богом, єдиним цілим. Вільна воля дозволяє навчатися, розширювати свідомість, пізнавати, обирати свій шлях. Я пропоную вам істинний шлях співтворчості з Богом, прийняття чи неприйняття своєї вільної волі, лише ваш вибір. Ви кличете, Бог відповідає завжди, в усіх шляхах. Різниця тільки в часі, який пройде до того, щоб ви пройшли свої уроки на вихід із стану жертви до співтворців своєї реальності. А тепер давайте запросимо Архангела Метатрона у вдячній формі, промовимо мантру.
Во ім'я безумовної любові Творця, моя життєва енергія, моя життєва сила, дана мені від божественного народження, повернута мені в повному обсязі, в очищеному вигляді світлом Бога, від кожної людини, з кожної ситуації, з усіх моїх втілень, в усіх просторах і мірностях, де була втрачена або забрана без моєї на то волі. Я дякую Архангелу Метатрону за відновлення в мені енергії життєвої сили. Так є, так проявлено, істина. Дорога душа, для розслабляючої атмосфери запали свічки, створи собі ароматерапію розслабляючого аромату, займи положення тіла сидячи або лежачи, так, щоб твоїй спині було зручно. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на мить і зробіть ніжні, повільні 4 видохи. Зробіть ще один глибокий вдих. Затримайте дихання на мить і ніжно і повільно видохніть. Добре. Переведіть увагу у ваше тіло на ваше дихання. Почніть спостерігати за вашим диханням. Дихайте повільно та спокійно, просто спостерігаючи за своїм диханням. Дихання – це ваш божественний дух, котрий живе у вашому тілесному храмі. Як дух почувається в цьому тілі? Уявіть, як дух заповнює ваше тіло духовною енергією життєвої сили, завдяки якій ви живете. Уявіть духовну енергію як хвилю, яка входить через маківку голови і розтікається по всьому тілу до пальчиків ніг. Дозвольте всім вашим м'язам розслабитися. Вся напруга повністю йде з тіла, ви відчуваєте себе спокійними і розслабленими. Відчуйте, як ваші ноги розслабляються. Відчуйте, як ваші стегна розслабляються. Відчуйте, як ваш живіт розслабляється. Відчуйте, як ваша грудна клітка розслабляється. Відчуйте, як ваші руки розслабляються. Відчуйте, як ваші плечі розслабляються. Відчуйте, як ваша шия розслабляється.
Відчуйте розслаблення в голові. Ваш розум зараз спокійний, ваші всі думки відпочивають. Духовна енергія в тілі протікає легко, рухаючись від коронної чакри до кореневої чакри. Уявіть, як Архангел Метатрон простягає вам свій цілющий куб для очищення ваших енергетичних центрів. Відчуйте тепло в області маківки, як цілюща божественна енергія входить через вашу маківку і спускається до області між вашими бровами, вашому духовному оку, розкриваючи ваше духовне бачення. Ви починаєте ясно бачити свій шлях, які кроки вам потрібно зробити на вашому шляху для досягнення найвищої мети вашого втілення. Уявіть, як цілющий куб Архангела Метатрона спускається нижче до області вашого горла, то ваша горлова чакра, яка відповідає за транслювання вашої внутрішньої істини. Божественна енергія очищує ваш горловий центр, і ви починаєте вільно виражати свої почуття. Вам не потрібно більше скривати свою правду. Те, що вам так давно хотілося сказати цьому світу, ви говорите вільно. У вас немає більше ніяких блоків чи зажимів. Духовна енергія рухається вільно і направляється до вашої серцевої чакри, зцілюючи її від болю переживань, балансує кожний ритм вашого серця. Для очищення серцевої чакри важливо відпустити старі образи, біль, негативні емоції. Це можна зробити через прощення себе та інших, а також практикуючи любов до себе. Скажіть собі: я відкритий до любові, я заслуговую на любов і турботу, моє серце відкрито для безумовної любові. Архангел Метатрон наповнює достатнім почуттям любові. Ви приймаєте себе та інших, і з цього моменту у вас гармонійні відносини з собою і світом навколо. Цілющий куб Метатрона спускається нижче до чакри сонячного сплетіння, яка розташована в області шлунка, трохи нижче грудної клітки, і відновлює емоційну рівновагу, підвищує вашу впевненість в собі, зміцнює вашу силу волі.
Уявіть, як яскраве жовте золотисте світло розширюється і очищує вашу чакру. Візуалізуйте, як світло розчиняє всі негативні емоції, сумніви або страхи. Говоріть собі: я володію безмежною силою, впевненістю, я керую своєю долею, я дію з рішучістю, я маю право бути сильним. Цілющий куб Метатрона розкриває груди, підсилюючи енергію в області сонячного сплетіння і розтягує ваш хребет, допомагаючи відчути більше сили, впевненості, відкриває серце, дозволяючи енергії вільно циркулювати у всьому тілі. А тепер уявіть, як божественна енергія перетікає в сакральну чакру, яка розташована в нижній частині живота. Направте свою увагу в область пупка і нижче в область таза. Відчуйте, як куб Метатрона проходить по цій чакрі, розблоковує її. Ви можете вільно насолоджуватися життям, вільно відчувати, відкрито ставитися до емоцій, почуттів інших, а також мати здорові гармонійні стосунки з іншими людьми, що базуються на екологічному енергообміні. Ваша сакральна чакра розблоковується, ви комфортно почуваєтеся в своєму тілі, божественна енергія доходить до статевих органів і очищує їх, наповнює вас почуттям безпеки, укріплює зв'язок з землею. Ви відчуваєте стабільність і заземлення. Цілющий куб Метатрона підіймається знову вверх по вашому тілу, вздовж хребта і витягує всю негативну енергію, яка накопичилася в ваших енергетичних центрах. Ви очищені і добре почуваєте себе. Ваші чакри збалансовані нині, дозволяють енергії вільно циркулювати по всьому тілу. Ваше фізичне, емоційне та духовне благополуччя зростає. Подякуйте Богу за це, подякуйте за очищення енергетичного тіла, за зцілення, подякуйте Архангелу Метатрону. Духовна енергія може рухатися вільно зараз, що дозволить вам легко встановити контакт з вашим духом, який проведе вас до вищих рівнів свідомості.
Дякую, душа, за те, що була зі мною. Дякую за довіру, дякую за енергообмін в будь-якому прояві. Разом ми зростаємо, створюємо колективну свідомість світла. Дякую вам за підтримку каналу. Обіймаю вас серцем, благословляю ваш духовний шлях зцілення і розкриття Творця в собі.